Розвиток високотехнологічного бізнесу у Івано-Франківську відкрилася лабораторія для прототипування електроніки датської фірми «ЕКТОS». Час відкриття співпадає із десятиліттям діяльності компанії в Україні. Відтак, це є доказом того, що іноземні інвестори готові працювати і надалі та навіть розширювати виробництво.
It has been a large investment for us in machinery,
Це було досить значне вкладення, досить значні інвестиції для нас, у нашу техніку та наше обладнання,
as you will see here when you are looking into the laboratory later on.
яке ви будете мати змогу побачити, коли відвідаєте нашу лабораторію.
We have had a good help and cooperation from the Danish Foreign Ministry's Investment Fund.
Ми здобули значну підтримку і хорошу допомогу від Датського інвестиційного фонду.
So we have been able to build a good factory here for making electronic prototypes.
І за їхньою допомогою ми от мали змогу, щоб побудувати нашу лабораторію для прототипування електроніки.
Майже рік часу пішло на облаштування офісу у місті. Здійснювали ремонт, імпортували та налаштовували обладнання. Коли все завершили, вирішили презентувати відкриття хай-тек виробництва.
В офісі знаходиться лабораторія, яка займається виробництвом прототипів електронних плат. Тобто це робиться плати в одиничних екземплярах. Після цього вони тестуються як в Україні, так і за кордоном. І після того, як ці плати пройшли перевірку, вони направляються на масове виробництво.
Плати призначені для різних галузей промисловості. Це можуть бути електронні блоки від електрогенератора і пристрої до системи освітлення, тобто широкий спектр застосування. Причому кожна плата унікальна. Обласний центр Прикарпаття для ведення бізнесу іноземні інвестори обрали не випадково. Кажуть, вірять у наше місто.
Ми думаємо, що в Франківська є прихований потенціал, і з допомогою таких компаній, як ми, ми будемо його відкривати. Це дуже привабливе місто для айтішників. Це зелене місто, вони люблять от жити в таких екологічно чистих умовах. Всі часто їздять на лижі там, в Карпати, в Буковель і так далі. І тут жити це пропонує їм багато якби переваг.
Залучення високотехнологічного бізнесу дозволить містові максимально розвиватись, переконаний міський голова Руслан Марцінків. І запевняє, у свою чергу посадовці докладуть максимум зусиль, аби не було труднощів у співпраці.
Івано-Франківськ відкритий до таких інвестицій. Ми розуміємо, що кожне робоче місце – це упорядкування нашого міста, це наші дороги, це наші тротуари, велосипедні доріжки, інфраструктура. Тому ми докладемо максимум зусиль, щоб інвестори, які працюють у місті Франківську, а сьогодні ми Гордість з того, що в Франківську працює компанія шведська Electrolux, що сьогодні працює Tyco Electronics, що сьогодні працює у нас і розширює на радіозаводі Delphi компанія, яка вже доходить 4 тисячі працівників, міжнародна інвестиція. Ми сьогодні тішимося, що компанія Ектос заходить до нас і буде працювати в місті Івано-Франківську. Окрім того, ми тішимося, що буквально Богдан Іванович 10 жовтня тут на Позитроні відкриється ще одне датське підприємство, швейне виробництво, яке датські інвестори заходять і будуть відкривати своє виробництво. Також нещодавно італійці зайшли на фурнітурний завод. І таким чином ми відкриті до інвестицій, ми відкриті для того, щоб бізнес ішов в наше місто.
До речі, перший офіс представники «ЕКТОS» відкрили у Харкові. Його працівники допомагатимуть налагодити справи у Франківську. Також у лабораторії працюватимуть і місцеві.